Пане Владиславе, я з вас хочу розпочати. На вашому прикладі, з якими викликами і проблемами вам довелось зіштовхнутись після того, як ви зрозуміли, що вам потрібно реабілітуватись фізично і психологічно? В чому і де були пробуксовки у вашій комунікації з державними органами, з якими потрібно комунікувати, щоб, знову ж таки, отримати статус, отримати допомогу?
Ну, вітаю всіх. Трошки важко починати першим, бо коли там переді мною хтось виступає, то я потім знаю, що сказати, що відповісти. На своєму прикладі тоді розкажу, значить, те, на чому я там, ну, ногу з'їв. Я привіз багато роботи реабілітологам, лікарям, і мною займалися вже декілька організацій. Це там вперше, коли тільки мене поміняли з полону, мною займалася Азовська патронатна служба. Пізніше вже за питання реабілітації в плані протезування, таке, ну, я вважаю, це найкраще первинне протезування, мною зайнялись в Сполучених Штатах Revived Soldiers Ukraine. Ну, ці люди, за що я їм безмежно вдячний. Зараз, ну, я вже на кількох таких конференціях був, і в нас є така певна проблема, і ця проблема навіть не в бюрократії, там я не можу якось звинувачувати там державу, що там держава щось не робить. У нас в державі стосовно законів є що поліпшувати, але це все реально класно написано. Знову, я ж кажу, є що робити краще, але в цілому круто. Зараз там поясню, якщо буде час на це. <clears throat> Яка у нас перша проблема? Треба спочатку визначитися, яка остаточна ціль реабілітації військового. Якщо це ціль реабілітувати військового, тоді виявляється, що, ну, знайти, як це зробити, це не складно і навіть не так дорого, як здається. Але зараз це дуже популярна тема, і тому в деяких організаціях це, ну, як на мене, очевидно, що це ціль просто заробити грошей на військових. Якщо в моєму випадку це, наприклад, як тільки я став на баланс як людина з інвалідністю, яка потребує протезування, мені в той день чи 3, чи 4 різні організації подзвонили і захотіли мене протезувати. Ну, ми розуміємо, що це, ну, їх ціль була, ну, фактично заробити грошей. І тут виходить, що <clears throat> якщо ми кажемо про протезування на даний момент в Україні, от беремо Україну, не беремо поки що за кордон, то в нас в багатьох випадках недостатньо потужностей для того, щоб швидко всіх протезувати. Рано чи пізно протезують всіх. І це не завжди погано. Тобто, ну, не завжди погано, що це відтягується. Ви не зможете протезувати бійця, який втратив кінцівку місяць тому. Можете почати процедури, але так, як він хоче, щоб одразу бігати в футбол, це не вийде, ну, в будь-якому випадку. Це буде багато проблем з цим пов'язаних. І в нас є класні протезні центри.
Як зрозуміти, що вони класні? Вони працюють довго, багато років, багато років, бо, наприклад, от зараз в Україні протезуванням за державний рахунок мною буде займатися Стеценко в Києві тут. І що мені там подобається, от я там ще не отримав від них протез, так, але <clears throat> я приходжу там, ну я так жартую, що там плоскогубці в ізоленті, а таким мастерським я довіряю. Протезист для ампутанта – це друг на все життя. Впродовж всього життя в тебе щось буде змінюватися. Чому? Бо протез – це фактично це ортопедичний виріб, це взуття. Ви ж не будете в одній парі кросівок ходити все життя, ви будете там ходити купувати нове. Але протез має робитися під кожну людину конкретно. І я от, наприклад, там з одним протезистом попрацював, він зрозумів, що мені особисто треба. Кожна ампутація, вона відрізняється одна від одного, в кожного свій випадок. І мені треба з ним дружити все життя. Тому якщо в протезного центра немає досвіду, то ми отримаємо красиві, ну, звісно, красиві, з красивим сайтом, якісь центри, які там когось допомагають, вот, які просто, ну, як би так політкоректно сказати, залучають багато донатів з інших країн, в першу чергу, бо там грошей більше. І іноді, можливо, щось роблять, а іноді фотографують красивих мальчиків, яких протезували інші центри. Терен, вибач, я казав, що я тебе сьогодні буду підкалувати. Тобто це хлопця протезував фонд Revived Soldiers, як і мене, як і Мороза, який також ну, сьогодні прийшов. Тобто нас трьох протезували приблизно в один час оці хлопці в Штатах. І після повернення багатьох хлопців, яких було протезовано або там яких реабілітували в інших країнах, в інших центрах, деякі центри, такі як, наприклад, той же Superhumans, вони використовують їх для своїх там плакатів, білбордів і так далі. У звичайних людей ну, їм починає здаватися, що це ці центри це і займаються. Якщо ми подивимося цінники, скільки було витрачено на конкретного бійця, на конкретний протез, то нам ці цифри не сподобаються. Тобто ми кажемо про те, що там це дорого. Всі знають, що протезування – це дорого. Є центри, які збирають там по 100, по 150 тисяч доларів на протезування бійця, в кого нема стопи. Насправді там треба, ну, до 10 тисяч. Це я назвав по криші ринку. В мене стопа, оця, це найдорожча стопа з тих, що роблять в Сполучених Штатах. Вона стоїть, здається, 7 тисяч доларів. Це без знижок. <clears throat> Але ми там збираємо, ну як ми збираємо, ці центри збирають багато грошей. Я не те, щоб хочу рахувати і гроші, але уявіть, якби ну, вони хоча б в два рази наварювалися. У нас були б зараз закриті всі необхідні потреби у всіх в цілому ампутантів. Це можна було б зробити всім не по одному протезу, і все було б шикарно. Але, знову ж таки, ці гроші залучаються, Використовуються, але не цільовим. Я ж кажу, якщо у нас задача заробити грошей на реабілітації, це інше питання. Якщо у нас задача реабілітувати і повернути бійців в соціум, тобто, ну, там питання соціалізації в цілому, то це вже інше питання. Чому я люблю от этих парней, дівчат, вибачаюсь. Я там був, я там півжиття прожив в Одесі, я, ну, можу подивитися на рахунки. І, знову ж таки, от порівняння конкретно мій випадок. От мій протез дуже високий, не найскладніший варіант, але, ну, в Україні мені на такому рівні, ну, на даний момент не можуть допомогти. В мене вдома зберігається чек від протезного центру, рахунок на цей протез 83, здається, тисячі доларів. Але цей фонд зміг добитися знижки, і після знижки це стоїть щось в районі чи 25, чи 30, от щось таке. Розуміємо, так? Тобто <clears throat> Revived Soldiers, ну, на даний момент, на жаль, нема тут Ірини Ващук, яка цим займається в Штатах. От вона якось от вміє домовитися, що коліно оце, це коліно робиться в Штатах. Воно коштує саме коліно там 30 тисяч, 25, якщо з дуже великими знижками. Їх навіть кацапи собі закупають, ставлять і все. Але для них воно стоїть 30 тисяч. Іра домовилася дешевше, ніж за 15. Розумієте, так? Тобто, якщо стоїть ціль поставити класне коліно, не економити на ньому і ну, допомогти бійцю максимально, наскільки це можливо, то це можливо. Можна домовитися, можна десь там проїзд. Ну ми ж українці, ми розуміємо, що завжди треба шукати шляхи, і ми їх знайдемо. От. Але якщо питання реабілітації, щоб заробити на бійцях, бо це дуже популярна тема, то це, ну я ж кажу, це вже буде питання іншого якогось там, не знаю, економічного реабілітаційного форуму. Стосовно, <clears throat> ну це що стосовно більше закордонного досвіду. <clears throat> На даний момент в Україні, що у нас по протезуванню в Україні? Перше, у нас є певна кількість протезних центрів, які цілком здатні вирішити проблеми ампутантів, у яких ампутація, ну, дивіться, не всі ампутації однакові. Якщо в людини от стільки ноги нема, от стільки ноги нема, або хоча б є третина верхня бедра, в Україні йому допоможуть. Допоможуть без проблем. На даний момент, наскільки мені відомо, з бюджету виділяється на кожного ампутанта 800, щось там 40 тисяч гривень, це на первинне протезування. Я скажу так, це більше, ніж в багатьох ніж у майже всіх країнах Євросоюзу, уявіть. Тобто це не проблема. Навіть якщо ми це в долари переведемо, людина отримує класне коліно, достатнє для, ну, не таке класне, як це, але достатньо. Тобто, умовно кажучи, того самого Сашу Терена можна протезувати в Україні. Купити за ці гроші можна купити майже будь-яку стопу, яка взагалі, стопи дві, які взагалі у світі ну, виробляються, найдорожчі. Тобто це можна зробити. Питання пошуку нормального протезного центру, і нормальний протезний центр буде Той, який з досвідом, а не той, який там от нещодавно відкрився. Дивіться, от вони витратили 16 мільйонів на покрасить стіни от в новому корпусі, а тут у них такі красиві халатики у лікарів і така красива інстаграм-сторінка. Чому я вибрав в Україні там того самого Стеценка? Я не кажу, що він найкращий або що він там єдиний нормальний. Здорові мужики, там старі, от у них є там клієнти, яким там 20 років у нього обслуговуються. Я ж кажу, там якісь плоскогубці в ізоленті, але воно працює. І багато азовців були протезовані у Стеценка. Також стосовно без обмежень. Багато кого без обмежень протезує. Чому? Це вже триває певний час. Вони вже руки набили на це все. Це неможливо навчити людину там за 2-3 місяці або просто найняти людину, поставити там на якісь посади. Типа наняли 2 протезиста, 15 піар-менеджерів, 24 фотографа. Класно працюємо, протезний центр, реабілітація. Тому треба дивитися і вивчати, куди йдуть ці кошти. Бо я не впевнений, що в нас є право так ці кошти витрачати. Вони закінчаться скоро, і ці кошти просто перетворяться не в протези для військовослужбовців, які там кінцівки залишили заради цієї країни, а ці кошти залишаться в вигляді дуже крутих дорогих автомобілів, часів, там, колець і всього іншого у власників цього фонду. Тому це основна проблема насправді. Тобто, куди йдуть гроші, які на це виділяються. Все.
Спасибі. Спасибі Владиславу.